Вітаю. Російська армія завдала удару по Сумах. Є влучання в районі проспекту Свободи, повідомив очільник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Через ворожу атаку сталася пожежа, спалахнули автівки. У будинках повилітали вікна. Одній людині надали допомогу. Про подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Олександра Кривокульського, який наразі працює в Сумах. Сашо, вітаю. Як ліквідовують наслідки прильоту, що тобі вдалося дізнатися на цю годину?
Світлано, вітаю. Перебуваємо на проспекті Свободи у Сумах. Комунальники зараз розбирають на паркінгу автівки, які, власне, горіли. У людей вибиті шибки, у декого повилітали віконні рами, також вибиті вхідні двері у під'їзди. Вибух стався о шостій нуль п'ять ранку. Відразу ж на місце приїхали рятувальники ліквідовувати цю пожежу. Для людей це було досить неочікувано, оскільки вони в цей час спали, а дехто збирався вже на роботу. Нам вдалося поспілкуватись з місцевими людьми, тож давайте їх послухаємо.
Спали всі, зранку в шостій пролунав вибух. Посипалися вікна в кімнаті, відкрилися двері на балкон, там позривало жалюзі. Ну, прокинулися з дружиною, вийшли на вулицю. Побачили, що тут, ну, вибух пролунав, на стоянці палали декілька машин. Ну, у мене також вибило балконну раму, вибило двері на балкон, ну, там жалюзі позривало.
Спав, бахнуло, стягнув жінку з кроваті. Вона накрилась ковром і поползла малу дивитись. Все.
А що з вашою автівкою, де вона, покажіть ще?
А мою врятували. Гольф, оце гольф стоїть. Пожежники молодці. Жінка підбігла, попросила, щоб швидше, ну, відреагували. Молодці.
Наша машина просто постраждала. І я прибігла на... Ну, мені позвонили сусіди і сказали, що це наша стоянка, наша машина. Страшно всім було. Мабуть, ховались люди.
Як ми можемо побачити, проспект Свободи у Сумах досі перекритий. Комунальники збирають уламки як і пошкоджених будинків, а власне і також було пошкоджено і супермаркет. Також тут можна знайти уламки від машин, бо місцеві кажуть, що після того, як все зайнялося, вони почали вибухати. А ось більше про ліквідацію наслідків удару нам розповість Олег Стрілка, речник головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю. Радий вас бачити в Сумах. Прикро, що за таких обставин. Так, правильно ви згадали, що саме рятувальники першими прибули для того, аби ліквідовувати наслідки цього дуже підступного ворожого удару ракетного, який був нанесений, як ви бачите, по спальній частині міста Суми. Ситуація була непростою, тому що одночасно горіло десять транспортних засобів. Крім того, вони детонували. Автомобілі були щільно один біля одного, тому була загроза перекидання подальшого вогню.
Десять автомобілів ми загасили ці епіцентри горіння, але крім того, також ще тридцять вісім автомобілів пошкоджені.
Розкажіть, будь ласка, чи проводилась евакуація в цей час населення з будинків і скільки рятувальників було задіяно у цій е, рятувальній операції?
Для того, аби працювати максимально ефективно, було тут залучено тридцять сім рятувальників, дев'ять одиниць пожежної техніки. Одні ліквідовували пожежі, інші обійшли і обстежили цю всю територію, тому що є пошкоджені фасади будинків, вибиті вікна, пошкоджені приміщення. Наша допомога громадянам не знадобилась, але насправді роботи ще на весь день і не знаємо, чи до кінця дня справимось, тому що потрібно проводити аварійно-відновлювальні роботи. Але ми поряд, громадяни дружні, переконані, що ми справимось.
Дякуємо вам. А міська військова адміністрація відкрила штаб з ліквідації наслідків ворожого удару, де громадяни можуть е, записатись і подати заяву на компенсацію за пошкоджене майно. Світлано, тобі слово.
Дякую, Сашко, дякую Олегові, також і всім рятувальникам, які працюють наразі в Сумах. Це був Олександр Кривокульський про наслідки ранкового ворожого обстрілу Сум. Росіяни запустили крилату ракету «Іскандер-К» по Сумах із Воронезької області. Її збити не вдалося, про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Також протиповітряна оборона працювала цієї ночі у Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. Уночі в небі над Україною збили чотирнадцять шахедів. Війська Р Ф били по Нікополю та Мирівській громаді на Дніпропетровщині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У телеграмі він написав, уночі оборонці неба знищили над областю два шахеди. Вночі та на ранок агресор атакував Нікопольщину. Били по Нікополю та Мирівській громаді з артилерії і скидали боєприпаси з дрона. Минулося без загиблих та поранених. Повітряні сили показали, як знищили міст через річку Сейм у Курській області. Ця переправа була важливою логістичною дорогою для росіян. Відео виклав у телеграм-каналі командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Він написав, українська авіація бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. Пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника.